Не знаю, як мене видно. Приветствую на каналі нашому. Е, що і як канал буде називатися, я не знаю. О, мене видно, кстати, хорошо через зеркало побачу, значить, так нормально. Тако можна. Коротше, тематика цього каналу буде е, така, типа, п'ять минутка, десять минутка і до п'ятнадцяти минут. Е, фішка в тому, що я веду свій основний канал, і я хочу вам показати е, всі свої результати, які в мене вже є достигнуті на своєму основному каналі. На цьому каналі я просто вам буду показувати е, результат того каналу. Е, я думаю, що таке буде цікаво, е, так як я знаю, що багато хто любить YouTube дивитися, багато хто любить дивитися експерименти, як люди не просто обучають там американські канали, во, дивіться, така ніша є, ой, класно, вообще бомба. Ні, я вам хочу показувати, як я буду це робити. Я буду показувати вам іменно самий результат. Свій результат, як я знімаю все, як я типа монтую. Ну, монтірую я не знаю, це щоб відео не затягувати, як я все знімаю, викладаю і який в мене є вже результат, чи готовий він, чи не готовий. І коли я його вигрузив, щоб воно просто в аналітиці було таке, як треба. І все. Е, на цьому каналі, так як я вначалі говорив, п'ятнадцять минут плюс-мінус, мабуть, саме більше буде відео. Е, буде не тільки типу, про канали, як я буду знімати, як я типу, їх веду. Ви ж бачите, який в мене ззаді фон, типу, я все з нуля роблю, в мене типу, все схвачено. Той канал, він пішов, він є. І мене це радує. Бо фішка в тому, що я просто знімаю і хочу показати вам результат, щоб ви просто поняли, що не все в житті просто. Нема такого, що ти зараз, от я, наприклад, зараз знімаю відео, і моє ожидання, що це відео зразу піде там за лічені, не знаю, дні. Бах, і воно пішло з першого відео. Ні, братан, ні. Так не буває. Буває тільки смисл одного. Знімати, монтувати. Якщо ти нічого не робиш, то в тебе нічого не вийде. Просто знімай, роби і не здавайся. Основне, не здавайся. Бо я знаю людей, один даже чувак мені сказав, о, я знімлю одне відео, якщо воно не піде, я не буду далі знімати. То, типу, якийсь тебе блогер, там, якийсь тебе мільйонер, чи хто ти там маєш бути. Та не вийде, <laughs> звісно, не вийде, бо це перше відео, як ти не розумієш цього.
Успіху добитися треба силою. Ну і саме основне, треба вам пам'ятати, що без Бога ти ніхто, тому що риба, вона від води залежить. Витягни її з води, вона помре. Так само дерево, витягни його з землі, е, і воно просто засохне. Так само ми, люди, нас створив Бог. Відійди ти від Бога, і ти просто будеш ніхто. І все. Бог на першому місці, це ти пам'ятати должен. Якщо ти ставиш щось друге своє на перше місце, але не Бог. Е, про успіх можеш забути. Навіть якщо він в тебе буде, повір, тобі буде так погано, що ти навіть собі не представляєш. Е, ніби все сказав. По поводу того, що темна картинка. Я зараз в хаті, на дворі йде дощ, я вам зараз покажу. Е, на дворі йде дощ і в руки дуже холодно. Мені навіть в хаті зараз просто в руки холодно, і за того я і не, не особо виходжу на двір. Вот зараз примерно е, так. Мене видно, і зараз я вам просто покажу, що на дворі робиться. Плюс-мінус. От, ви бачите мою хату. Хоча я взагалі не знаю, на що я її <laughs> показую. Якщо на моєму каналі основному, типу, воно вже все є, схвачено. Тепер, е, ціль моя, що я маю робити. Для чого я це взагалі знімаю? Що фішка в тому, що я ще коли вчився в бурсі, мені було п'ятнадцять чи шістнадцять років, зараз двадцять три. Е, в мене була така ціль – допомагати людям, допомагати бездомним, допомагати, ж- коротше, всім допомагати, робити добро, все. І це не важно, типа, просто пожертвувати там, ні. Іменно наняти якихось людей, от там від війни там хтось пострадав, щось там, хтось там не може собі відстроїти, типа, хтось не може взагалі собі щось дозволити. А тут бац, є такий чувак, як я. Понятне діло, що я маю бути при фінансах, от про це. Понятне діло, що допомогти треба буде, тому що що посієш, то й пожнеш. Це теж треба пам'ятати. <clears throat> І я собираюсь такі відео зараз знімати, просто, типу, щоб мотивіруючі, щоб ви поняли, про що взагалі вони мають бути, плюс-мінус. Ну, все, в принципі, нічого в мене ще такого цікавенького немає. Е, сам процес, типу, мого каналу основного, я вам канал, мабуть, в наступному відео покажу. В цьому я не буду поки що нічого показувати вам. Е, прев'ю, яку я буду робити, це, мабуть, щось придумаю. Похожу прев'ю, мабуть, зроблю, як я примерно собі уявив, але це не важно. Я її зроблю, то... Якщо це відео, коротше, вийде, то воно вийде вже на новому каналі. І ви все там побачите. А я от сам процес реально показую, типу, що в мене є канал, що я це знімаю, який в мене результат, які в мене перегляди, за скільки в мене ці перегляди, скільки каналу місяців, років, неважно, і так далі. От, я буду отаке показувати, що реально люди дивляться. Надіюсь, що ви будете це дивитись. Я вам просто буду на цьому каналі свої результати показувати. Бо на тому каналі в мене, типа, Е, ніша бушкрафта, ви- виживання, типа, вдома з повного нуля, типа, я піднімаюсь, типа, отакий канал, і я там ні слова не говорю, просто знімаю, як типи в лісі, типа бушкрафтери виходять в ліс, е, роблять відоси, там нічого не говорять, з гамна і з палок, типу, поняли, строять, а я, типу, з гамна і з палок собі інструмент, там лопату якусь зробив, е, граблі, там пішов палку вирубав, вставив замість ручки, щоб не купляти. Самі граблі, понятне діло, що купив. Ну і таке. Типу, там все це є на цьому каналі, ну я так. М, Своє, но оригінальне придумав, типу, змішав це все. Е, Що як воно далі піде, я не знаю, але є одна проблемка, що я це зараз знімаю. Індія мене дивиться на тому каналі. R P M дуже низенький буде, це я вже зразу говорю, що R P M це то за скільки, за тисячу переглядів, скільки мені платять. Е, В Індії це менше долара. Це дуже мало. А от на Америку, коли знімати, може п'ять, шість, сім, вісім доларів бути. Що дуже непогано. Ну, ще залежить від длини відео, там, як людина дивиться, яке удержання. Удержання у мене таке собі на всіх відео, повністю на всіх. Е, Прев'юшки на тому каналі я погані роблю, це я теж зразу кажу, тому що я вчуся. Хоча я дев'ять років в Ютубі, але я все одно вчуся, щоб ви понімали. Да, отак. Е, музику я не знаю, чи я буду ставити під це відео, що я зараз говорю, бо я, в мене вже був канал, типу, похожий до цього. І його забанили через жалоби авторських прав, бо я вирішив поставити музику. Я не знав тоді, що таке взагалі є. Так що я не знаю насчет музики, якщо вона буде, то буде. Е, обрізати треба буде це відео, там лишнє повирізати, іменно це, що ви зараз бачите. По-любому склейки якісь мають бути. Ех, все ніби все сказав. Як я сюди зимою буду на велосипеді добиратися, я не знаю, може, я взагалі тут буду жити. Ви ж подивіться, тут условия просто які груба. А нічого не видно, ось до груба ви бачите, такого піч, хоча я тут вже жив. І фішка в тому, що цей комін він переплетений, він дюрявий. І такий, знаєте, типа, коли дим йде, воно йде йому в саму кришу, що може пожар зробити, а мені це категорично не треба. От, світла немає, гусачок висить, щоб ви собі понімали. І все, в принципі. Що ж, а ті, хто подивилися, підпишіться, лайк поставте до цього моменту, хто додивився. Це, кстати, дуже непоганий, непогане утримання буде, якщо ви сюди додивилися. За що вам огромне спасибо. Що ж, а я погнав далі щось знімати. Все, вам всім спасибо. Е, Лайк, підписка, якщо понравилось. Буду старатися, понятне діло, бо без цього ніяк. Все, а я погнав на роботу, типа.